Готуємо смачне куряче філе у грибному соусі. Нарізаємо куряче філе. Додаємо спеції, в мене це спеції до курки та паприка, також сіль. Гарно перемішуємо та на невеликій кількості олії обжарюємо до готовності. Додаємо двадцять грам масла, одну цибулю нарізаємо невеликими кубиками, додаємо. До напівготовності готуємо, додаємо гриби п'ять-шість великих, пів столової ложки борошна. Гарно перемішуємо і додаємо сто мілілітрів води або бульйону та двісті мілілітрів вершків, у мене це десять відсотків. Додаємо одну столову ложку соєвого соусу. Перемішуємо, додаємо нашу курку і тушкуємо близько десяти хвилин під закритою кришкою. Виходить дуже смачно, рекомендую приготувати і вам. Смачного!